Усе як пошкоджене зображення, шумне, непропорційне, монохромне, кожна піщинка деталізована, і ти лише декілька піщинок, майже ніщо, майже. З такими асоціаціями завжди засинала у дитинстві. Затискають геометричні фігури, величезні, і ніде сховатись на ліжку, і руки великі і страшні, ніби ти печиво у формі тваринки. Спочатку вгадуєш, що це за створіння, а потім відгризаєш ручку, ніжку, ручку, ніжку, хвостик, тіло, вушко, і залишається лише голова, маленька у чотири піщинки. Страшно так засинати. І навіть коли розплющуєш очі, пропорції не з'являються. І навіть коли розплющуєш очі, тебе затискають геометричні шафи і стільці, і щелепами невгаданої тварини дивиться люстра. Я не печиво, кричиш, я не пе. Так що прокидаються пандочки, бігають піжамою. Ми не печиво, не печиво, не ми. Зачіпляють свої імена, перевертаючи О, В, Ч, П, Н, Ім, Н, Ім. Здригаєшся, прокидаючись у повітрі в заплаканій піжамі. Я ніколи не бачила снів. Майже ніколи. Майже. Я вже доросла і не мислю зображеннями. Образи, як листи, повертаються адресату. Вірші усі постаріли, їх зневажено на цитати. Твої листи не доходять до мене, Господи. Я переїхала, в мене вже індекс інший. Досі чекаю на лист чи на сніжні осади, чи на вірші. Я, як дитинка, що без передніх зубів і отримала яблуко від Діда Мороза. Я не мислю зображеннями. Ти зумів зробити мене дорослою. У мене між грудями видно, як б'ється серце. Та це не хвилює, хвилюють інші питання. Бігун, що помре, далі бігатиме за інерцією, а я, як помру, чи стану достатньо гарною? Дівчатка років 10 мають свої анкетки. В моїй, певно, мали бути ці два питання, а ще чи сували ви пальці колись в розетки, бо я ж тасувала, щоб стати достатньо гарною. Почесно було заповнювати ці анкетки і знати секрети всіх подруг, яким десь 10, усіх замість грудей тоді були цятки маленькі, та в мене між цятками.